Друзі, всім привіт, Київ, Україна. Так, сьогодні у нас двадцять перше вересня. А, наступну суботу, двадцять сьомого вересня, у А Т Б буде а, празднувати свій день народження і будуть а, знижечки до п'ятдесяти відсотків на певну групу товарів. Тому сьогодні, скажімо так, зарані пропоную сходити в А Т Б і подивитися, на яку групу товарів буде діяти такі знижечки. Подякую всім, хто підписався, хто не підписався, підписуємось, не лінимося, нажимаємо своїм красивим гарним пальчиком на кнопочку підписатися, щоб не пропустити нові акції. Зі знижечкою буде в нас пепсі два літри без цукру і пепсі звичайна. Наразі ціна п'ятдесят два дев'яносто, коштувати вона буде двадцять сім гривень. Треба буде взяти. Для двох літрів пепсі, то ціна буде нормальна. Також зі знижечкою ой, п'ятдесят відсотків буде ось таке от масло білоцерківське, масло селянське, сімдесят два і шість відсотків жирності. Наразі воно коштує сто дві гривни тридцять копійок, буде коштувати п'ятдесят гривень. Також зі знижкою будуть такі от макаронні вироби, своя лінія Casa della Pasta в асортименті. А зараз наразі ціна сорок два дев'яносто, вони будуть зі знижечкою і коштуватиме двадцять одну гривню. Ось такі от ракушки, такі от спіралечки. Що у нас? От така лапшичка. І також спагетті. Спагетті. Ось такі трубчасті. Так, що в нас? І от спагетті. І також локшина. Ось отак. Ось увесь цей асортимент. А, і ще отакі якісь кружечки, зірочки також. А, ну, весь асортимент цієї фірми буде коштувати двадцять одну гривню. А треба буде взяти. Я беру такі спагетті, дуже смачні. Тому треба буде, буде обов'язково взяти. Також зі знижечкою буде, буде от такий тунець сто вісімдесят п'ять грамів. Тунець, це в нас фірма Deluxe, тунець шматочками в олії і є у власному соку. Наразі ціна вісімдесят один сімдесят, буде коштувати сорок гривень.
Також зі знижкою п'ятдесят відсотків буде коштувати ось такий снікерс тройний. Наразі його ціна п'ятдесят вісім сорок, буде коштувати тридцять вісім гривень. Ну, також непогана ціна. Також зі знижкою буде коштувати сулугуні фірми «Золотой резерв». І також моцарела. Наразі ціна вісімдесят два сорок. Зі знижечкою вони будуть коштувати по сорок гривень. У нас тут, ой, мало. У нас тут, у нас тут сто вісімдесят грамів. І в сулугуні, і в моцарелі.